Ось так якось порушили, дивіться, навіть, бачите, навіть не пропускають пішохода, бачите, машини. А ось такі стоять порушники тут перекрили рух пішохода. Я вибачаюсь.
Ну.
Ви не бачаєте порушення правил дорожнього руху, не бачаєте? Десь перекрили рух пішоходам.
Де я перекрив рух пішоходом? Ось пішоход.
Ну, от це пішохідна зона, по-перше, порушення правил дорожнього руху ближче 10 метрів від виїзду з прилеглих території, по-перше. Тут пішохідний переход, і тут немає 2 метрів для пішоходу.
Я знаю, що.
Будь ласка, відійдіть, ви порушите, або зараз викличу поліцію, поліцію вас покарає за це.
А ви порушуєте правила про зйомку.
Юра,
А?
Ви порушуєте правила про зйомку. Ви не маєте права знімати.
Ну, по съемку можна.
Ні, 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 якби ви не порушили, я б з вами погодився, а так ви порушник.
Да, але ви
Юрочка,
Так.
вже другий раз.
а ти там не провіриш, сьогодні з городка вийшла, вони стоять впритик до на конечній, там аж в кінці.
А міража, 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 да? Міража.
Да, де то кафе таке?
Я там ще не був, я там ще не був, я буду, я буду.
Сходи, оці іменно, що я тобі казала.
Дякую, дякую. Будь ласка, я вам за прохання. Відійдіть, бачите,
Ну, хорошо, давайте просто подивимося знак. Знак є, що тут паркуватися нельзя?
зупинка заборонена, пункт правил 15.9, пункт І.
Бо мене планують до себе.
Є у вас право дорожнього руху? Є у вас?
Є.
Ну давайте подивимося.
У нас є.
Я вам покажу, якщо воно потрібно. Ближче від 10 метрів від виїзду з прилеглих території.
Ну, все таке. Ну, що?
Тобто ви не згодні чи що?
Ну, не зовсім згоден, тому що, ну, дивіться. Я вам просто поясню. Дивіться, всі тут паркуються, ну, біля магазину.
Ні, не всі. Не всі не паркуються. Останнім часом, зокрема, коли я. Доброго дня.
Добре, тільки що коло тут стояв джип. Щось ніхто до нього не підійшов, ніхто не порушував. До мене рішили.
І ви вирішили, якщо він може, то ви також можете, правильно розумію?
Ні.
Дивіться, яка стоянка є, дивіться. Стали, нікому не заважаєте. Дивіться, немає, 2 метрів немає. Бачите, 2 метри немає для пішохода навіть. Хоча тут не може стати, тому що виїзд по території 10 метрів. З одного боку виїзд території, іншого боку виїзд 10 метрів має бути. Якщо ви не згодні, я можу викликати поліцію, вони вам пояснять. Просто я вам раджу просто від'їхати.
Ну, дивіться, хорошо. Тому я от, ну, от, тому я от іменно тут заважаю.
Пішоходу, насамперед пішоходу, а по-друге, ви закриваєте видимість машинам, які виїжджають з прилеглих території. Саме тому ви визначили десь 10 метрів.
Ні, тут я ніяк, ось дивіться, тут добре видно, хто як виїжджає, де.
Що, поліцію викликаємо поліцію? Почекайте поліцію. Ви вже не перший, який тут порушив і вже який був оштрафований. Просто я попереджаю, я просто громадський активіст, я сам саме цим.
Я знаю, хто ви. Ми ж тільки що з вами зустрічались біля паспортного столу.
А, і бачите, я вас не впізнав. Бачите, я.
Да, я з вами спілкувався.
Ну, так а чого ви тоді сперечаєтеся?
Ні, не то, що дивіться, ні, так мені цікаво, просто чому, ну, допустим, я не знаю, що тут нельзя паркуватися.
Ви ж знаєте, що я.
Ну,
Ну, правила руху ви вивчали? Ну, так, так подивіться 15.9 пункт І.
правила руху я вивчав.
Там все зазначено.
Ну, давайте подивимося.
Ну, подивіться, подивіться.
Я можу зараз теж поліцію викликати за те, що ви знімаєте. Вам Я добре, я викликаю поліцію за те, що ви знімаєте.
Ви порушуєте, тому я маю права. О, добре, викликайте, викликайте.
Є стаття, де сказали, що не можна знімати. Є стаття така?
Немає.
Без дозволу людини не можна знімати.
Порушників, порушника можна знімати. Порушника.
Порушника, а ви хто?
Так.
Можете документи свої пред'явити?
Я людина.
А яка людина? Яка? А яка людина?
Людина. Громадянин України. Зрозуміло?
Добре, але ким ви являєтесь?
Яка стаття?
Ким ви являєтесь?
15.9 пункт І.
Добре, окей, будемо розбиратися.
Так. І, пункт І, а не G.
Ви казали, що ви викликаєте поліцію. Чого ви йдете?
І, а не G.
Де я ж написав? Пункт І. Кожен ну, людині забороняє зупинку ближче 10 метрів від виїзду.
10 метрів від виїзду з прилеглої території, бачите? Вон виїзд з прилеглої території і ось виїзд з прилеглої території. 10 метрів тут немає. Саме тому тут не можна зупинятися. Тому я вам раджу від'їхати, бо я кажу, ви що поліцію, ви будете оштрафовані. Якби я це не вивчав, я би до вас не підійшов, розумієте? Саме тому, що я вивчав все, і ну, саме розумію, і ви не перший, який тут порушує, і не перший, на кого буквально протоколи покарані. Тож краще відійдіть. Я розумію, що вас
За відсутності спеціально відведених місць чи узбіччя або коли зупинка чи стоянка там неможливі, вони дозволяються біля правого краю проїзної частини, якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Я тут перешкоджаю комусь?
Ну, по-перше, це не узбіччя проїжджої частини, по-перше. Ви зараз посилаєтесь на те, що чого тут немає. Ви ж почитали, не ближче 10 метрів. Я ще раз вас прошу, будь ласка, відійдіть, бо я викличу поліцію. Не хочете? По-людськи вас просто аж по-людськи, бо потім будете ображатися на мене. Я ж вас прошу, вам вже вам правила руху вам вказав. Ви з ними ознайомились. Але все одно впираєтесь.
Ні, я от просто не розумію, чого от тут всі паркувались.
Не всі паркувалися, порушники паркуються.
Всі. Ну, порушник.
Паркуються лише порушники. Не дивіться на всіх, дивіться на правила дорожнього руху, дивіться. І тоді...
Просто ні, якби, ну, я розумію, по правила дорожнього руху, ну, якби я тут дійсно комусь мішав би.
Та ну без якби, ну ви щойно ознайомились. Ну дивіться, зараз якась матір буде з коляскою, їхати з коляскою, з дитиною. Як вона тут проїде? Як вона тут проїде? Як? З коляскою? Як? Як вона проїде з коляскою? З дитиною, там дві дитини може бути, три дитини може бути. Як вона проїде з коляскою?
Головне, що я на BMW з номерами 309. Оце головне, а решта мені не цікаво. І вже подивився, правила дорожнього руху йому вказав, ознайомився, все одно шукаю там, кому я заважаю, кому я заважаю. От такі люди, на жаль, бувають. І молодий хлопець, блін, і автівка не дешева, напевно, батьки придбали, але не придбали знання щодо правил дорожнього руху. Я переконаний, що ось такі люди правила дорожнього руху проходили іспити теоретичні, напевно, не безкоштовно. Харе Крішна.